Якщо у вас немає мотоцикла і дуже хочеться, то можете купити такого велосипеда. Виглядає дуже подібно до мотоцикла, розвиває швидкість сорок п'ять кілометрів за годину, два амортизатори позаду, вилочка теж амортизує. Гідравлічні ф- гальма фірми Zoom, світло позаду, світло попереду, він двохособовий, ножки для другого пасажира, повнорозмірні крила, їде дуже м'ягенько, батарейки вам вистачить приблизно на п'ятдесят кілометрів, в залежності від швидкості. Це європейський виробник. Замовити можете на нашому сайті velokrai крапка com крапка ua або приїхати до нас на магазин Ревуцького сорок В і протестувати. Відправляємо поштою по всій Україні, також Євросоюзу. Надаємо гарантію, дискові гальма попереду, позаду, гума встановлена Кенда, комплектується зарядкою, підніжкою. Кого цікавить, телефонуйте, дуже крута моделька, приїжджайте, тестуйте або замовляйте на сайті.